Що значить порядок, дивіться, в сім'ї? Всі строго, коли не підійдеш біля кормушки. Кормушечка ось наполовину пуста. Тут уже в нас готові мішечки з кормом. Корм у нас дуже якісний. Хто розбирається, той бачить. Премікс ми не даємо, тільки БМВД до 100 кг. А далі правильна білкова група і все. Дивіться, який класний збалансований корм. Тільки на збалансованих кормах із маленьких поросят у вас виростуть отакі пацики. Я взагалі щось не поняла, чому ми їздимо на закупки, якщо в нас в цьому станку вже свині більше 150 кіл. Та ні, я знаю чого. Тому що нам треба свині до Нового року без сала. А наші вже салко понакладали. Бо домашні свині наші майже їдять, як то кажуть, борошно, правильно? Це все хліб, друзі. Кукуруза, пшениця, це все хліб. А зараз буде коментар: свині кашляють, бо глисти. Так скаже тільки людина, яка ніколи в житті не тримала свиней. Свині кашляють, коли, наприклад, оце мілке борошно попаде їм в носа або ще кудись, коли воно просто простило, ще свині можуть кашлять, коли це льогочник, є ще така штука. Так що глистів у наших свиней немає, бо нам це не вигідно. Як вони топчуть, топчуть і топчуть і топчуть. Нам не вигідно. Це не грязь, це, друзі, чорне. Це схрещені з петренчиком трьохпородні гібриди. Вони завжди інші кольором. Ще є у нас дюрки тут, велика біла, щось трошки є. Та такі тут уже попідростали поросята.